Вітаю вас, друзі! Ким ви були в минулому житті? І як це перегукується з вашим сьогоденням? Давайте подивимось. Хто вірить в переселення душ, реінкарнації? Так, зима, дійсно, зараз період зими. Щось актуальне на сьогодні вам передадуть. Так, рішення, захист. Так, дивіться. Саме цієї зими ви отримуєте рішення від вищих сил щодо протекції вас, тому що ви не звичайна якась особа, ви маєте якісь аристократичні коріння, але це не тільки про це. Тут про мудрість, тут про такт, тут про дар. Давайте подивимося все ж таки, хто ви були в минулому житті і як це пов'язано з цією протекцією вищих сил, яку вони надають зараз. Максимальну протекцію вам зараз надають вищі сили. Було прийнято таке рішення цієї зими. Ви і раніше, можливо, були захищені, але ось зараз в минулому житті, як і в теперішньому житті, ви багато працювали. Працювали і працюєте ви багато. Так, ви дійсно мали якесь аристократичне коріння. Можливо, ви це відчуваєте, можливо, ви знаєте свій родовід. Так. А ще ви боролися за справедливість, за те, щоб кожен отримував по заслугам, хто чого заслужив. Так, дійсно, хтось був княгинею, хтось був князем, але тут була чистота душі, чистота намірів. І це є ключовим у вашому минулому житті. І ви мали якусь силу. Силу ви мали силу. Так, ви й тоді були благословенні вищими силами. І ось вас наділили силою, як мольфар, я не знаю, ви могли повелівати природними явищами. Так, у вас було щось відьомське всередині. Так, можливо, ви страждали в минулому житті від самотності. Можливо, знали руни, користувалися ними. Можливо, в цьому житті вас теж тягне до езотеричних знань. Так от, це неспроста, тому що з минулого життя щось до вас ось так передається.
Але сьогодення відгукується до вас тим, що вас захищають. Ви дуже важлива особа, дуже важлива для цього всесвіту.